Так, приступаю до розкрою комірця. Я виклала тканинку, поз'єднувала по клітиночкам. Тепер прикладаю так комірець, приколола стійку, приколола комір. Тепер так, скрізь даю прибавку по одному сантиметрику. Так, викроїла стійку, викроїла комірець. На стійці позначила точку, де в мене є центр переда, плече і центр спинки. Те, те ж саме отут зробила, позначила центри. Тепер викрою ще по одній такій детальці. Викроїла дві стійки, два, дві стійки, два коміра, і тепер е, продублюю одну стійку і один комір. Так, одну стійку продублювала і комір один продублювала. Тепер обов'язково позрізаю зайвий дублерин. Позрізала всі, всі, весь зайвий дублеринчик. Тепер, перш ніж з'єднувати комір, та деталька, що в мене проклеєна, вона буде знизу, я її маю трошечки зменшити, для того, щоб зробити невеличкий перекантик. Зараз сколюю по своїм міточкам. Сколола, дивлюся, що в мене ось трошечки тут вилізло. Значить, я вирівняю для початку, бо буде кривий комір потім. Так, і тепер з продубльованої детальки я позрізаю е, отут три міліметри і отут три міліметри. Тобто та, та частинка, яка от буде в нас оцей верх, да? Не там, де пришивається комір зі стійкою, а там, де буде зшиватися комір з коміром. три міліметри. Тепер сколю лице з лицем комір. Так, лице. З'єднаю свої точки, посколюю спочатку. Тепер з'єднаю куточки.
І тепер тут буду приколювати таким чином. Отут просто приколюю з центра спинки рівномірно. От. І таким чином, щоб отут в куточку була така невеличка слабина. Тоді комір буде гарно вивертатися і гарно буде форму тримати. От він, якщо загортається отак, значить все правильно зроблено. Те ж саме і тут. Спочатку просто рівно, без... Так. Тут дивлюся, є слабина, значить я отак і приколю. Тут теж куточок загортається, значить буде красивий комір. Гарно буде вивернутий. І тепер дам строчку. Дам строчку. Все пройду на один сантиметр сюди, тут дойду сюди на один сантиметр, розвернуся, піду прошию от сюди, от сюди, от сюди, дойду до цього куточка, тут розвернуся і тут теж. Прошила, от тут, де в мене не проклеєно, я зріжу по три міліметри. Так, скрізь по всіх зрізах, де прошито. Можна трошки більше навіть. А там, де проклеєно, я зріжу іще півприпуска. Отже, я пришила комір по трьом сторонам. Я сколола комір навпіл, обов'язково перевіряю, щоб всі з, з двох сторін він був абсолютно однаковий. І е, лінія пришиву коміра зі стійкою теж була абсолютно рівною.
Далі обов'язково прикладаю до продубльованого, продубльованого коміру продубльовану стійку, до непродубльованого коміру недубльовану стійку. І сколю їх по контрольним точкам. Коли я кроїла, я поставила собі міточки. Зараз наведу їх знизу. Тут стієчка пришиватиметься до горловинки сорочки. І зверху це у нас, ну, оця ось точка контрольна, і вона має е, сходитися з отут, от цією точкою на комірцеві. Як, як її приколоти? Комірець подвійний, зразу в, в один шов йде. Я ось отак беру, от у мене є міточка. Я комір отак прикладаю сюди до міточки і приколюю. З цієї сторони точно так же. От міточка, приколю. Тепер я стійку розподіляю рівномірно по, по цьому зрізу. Приколола. Тепер беру стійку проклеєну, лице з лицем проклеєної частинки, тобто от у мене дублеринчик, він дивиться на мене зараз. І зараз я приколю, ну, сюди ж з'єднаю, виходить, що в мене комір буде між стійкою. І приколю весь оцей зріз. Приколола. От у мене всі, всі чотири слої сколоті. І тепер <clears throat> мені треба дати строчку ось по цьому зрізу. Я давала припуски один сантиметр, тобто я строчитиму на один сантиметр від краю. Але тут дуже важливо, такий момент важливий, відмітити. Значить, от стійка моя, я по стійці, там, де в мене стійка, я відміряю один сантиметр.
Отут, де зріз. І ось отут один сантиметрик. І я шитиму рівно до оцієї точки. В цій точці мені треба поставити закріпочку. От сюди далі шити не можна. Значить, я з цієї точки почну, закріпочку дам. От сюди дойду, сюди, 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 по всьому зрізу, сюди, сюди. І тут те ж саме. Один сантиметр помічаю собі, і ще один сантиметр. Так. І отут зупинюсь, тут дам закріпку. Прошила. Попередньо, перш ніж давати строчку, я отак от з'єднала міточку, да, де в мене контрольні точечки, з'єднала ось так, і тут намалювала лінію, для того, щоб тут все було в мене симетрично. Ось у мене моя точка, да, де закінчується в мене строчечка. Я сюди, от паралельно оцій лінії, паралельно цьому зрізу, моя, закінчується моя строчка. Я паралельно оцьому зрізу роблю такий надріз чітко до цієї строчки. Так, з однієї і з іншої сторони теж саме. Так, тепер оці, оці я не трогаю, оці штучки, а оці трошечки підрізаю. От у мене чотири шари тканини, і мені їх треба всі попідрізати так, щоб вони були всі чотири різної ширини. Та частинка стійки, те, що не проклеєне, я її не буду трогати, отак вона і залишиться. А оці всі я буду, ну, зменшувати. При тому, що комір сам я буду зменшувати більшенько, а от стійку проклеєну трошки менше. Ось так це виглядає. Оці я не трогаю, да, те, що в мене прибавка, та, що буде пришиватися до горловинки. А ці всі я повменшала. Тепер на отут, де круглі оці от скруглення отакі, я тут висікаю. Обережно, щоб не зачепити строчечку. Ага, готово. Вивертаємо.
Ось отут повинно, от, строчечка має бути рівно отак по центру цього. Піду до праски і гарно, гарно, гарно розпрасую оці шви з цієї і з цієї сторони так, щоб в мене от в цьому місці не було ніяких заминів. Акуратно, виправляючи пальчиками. Тут можна навіть виметувати. І коли я відпрасую, я отак прикладу і подивлюся, щоб мій комір був абсолютно однаковий в цьому місці. Зараз це важко побачити, тому що тут все ще не, не, не запрасовано як потрібно. А коли воно випрасується, я обов'язково це, оцю частинку всю буду звіряти, щоб воно все було рівно. Ось так виглядає. Я все запрасувала, звірила, все в мене нормально. Тут оці от закруглені частинки сходяться. Ось так виглядає комірець. І е, на даному етапі можна е, оці вільні кінчики просто отак зрізати. Оп. Оп. Тепер та частинка, та, що проклеєна. Я на стійчки, на, на проклеєній стійчки я відміряю ширину е, самої стійки. У мене це три сантиметри. От я від оцієї, оцієї, оцього шва прикладаю лінійку і скрізь нанесу три сантиметрики. Якщо десь в якомусь місці я дивлюся, і от у мене, наприклад, отут зріз трошечки більше, ніж один сантиметр, це буде некрасиво і незручно буде пришивати. Значить, я оці всі зрізи теж перевірю, щоб вони всі були абсолютно однакові. Я давала один сантиметр, значить, я так і вирівняю, щоб скрізь були зрізи по одному сантиметру. І потім піду до праски і запресую три сантиметри по цим міточкам, отак три сантиметрики запресую стійку. А далі та стічка, що не проклеєна, вона буде запресовуватися наверх. Ось отак.
Ось так виглядає готовий комір. Далі розгортаю комір і продубльованою частинкою стійки, продубльовану частинку стійки приколюю до горловини сорочки.
Приколола і зараз
Ось так. І тепер даю строчку в е, цю запрасовану канавку, акуратно з'єднуючи край планки і край стійки.
треба
Пришила. І далі оцей запрасований край непродубльованої стійки, я, я ним прикриваю строчку попередню, обережно приметую і е, даю строчку е, по всій стійці. Готово, дала строчку, ще не виймала наметку, але хочу показати, що в мене все вийшло з першого разу. Відстрочила повністю свою стієчку по колу.
Тут, мабуть, не видно.
Ось так, такий вигляд має комір після того, як я видалила наметку і попрасувала. Невеличкий, акуратний вийшов комірець. Щиро дякую за увагу. На все добре, бувайте!